Доброго дня, дітки! Тема заняття: "Яка професія найкраща в світі?" А ви знаєте, що таке професія? Професія – це праця, яка вимагає від людини певної підготовки і чималих знань.
Розглянь уважно кімнату і назви представники яких професій попрацювали, щоб було все те, що ти бачиш у кімнаті. Тут попрацювали будівельники, кравчині, які пошили гарні штори та подушки, меблярі, які виготовили різні меблі, художники, які написали гарні картини, дизайнери, які продумали, як все буде розміщено, гончарі, які виготовили горщики та вази. Чи багато ти знаєш професій? На світі стільки цікавих професій, що всі навіть перелічити важко. Послухай вірш, у якому дуже багато професій. Великий дім. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Гра "Про професію не скажу, залюбки її покажу". Пограй у цю гру разом з друзями. Один гравець, не називаючи професію, показує її за допомогою міміки, жестів та рухів, а інші відгадують. Хто відгадав, той показує наступну професію. Гра "Вгадай професію за предметами". Намагайся відповідати повним реченням. Кому належать ці предмети? Всі ці предмети належать лікарю. Кому належать ці предмети? Зображені предмети належать пожежнику. Кому належать ці предмети? Все це належить художнику. Кому належать ці предмети? Всі ці предмети належать будівельнику. Кому належать ці предмети? Всі ці предмети належать кухарю. Кому належать ці предмети? Всі ці предмети належать пасічнику. Кому належать ці предмети?
Всі ці предмети необхідні для роботи програміста. Творча гра «Що б було, якби…» Подумай і скажи, що б було, якби зникли такі професії, як пожежник, лікар та будівельник. Якщо не буде пожежників, то нікому буде гасити вогонь та рятувати людей. Так може згоріти все місто. Без лікарів теж не обійтись, ми не зможемо одержувати медичну допомогу. А будівельники потрібні для будівництва будинків, в яких ми живемо. А тепер подумай самостійно або звернись за допомогою до друзів. Що б було, якби зникли поліцейські, авторемонтники та ветеринари? Отже, кожна професія найкраща по-своєму. Розпитай у своїх батьків про їх професію.
Зараз пропоную до вашої уваги пальчикову гімнастику. Повторюємо.
Хвилювалось дуже море, екіпажам нашим горе. Та хвилюватись нам не гоже, всім нам дружба допоможе. Молодці! А тепер іще один раз. Хвилювалось наше море, екіпажам нашим горе. Та хвилюватись нам не гоже, всім нам дружба допоможе.
Працюємо в зошитах. Сторіночка 68, завдання 1. Розглянь сторінку, представників яких професій ти тут бачиш. Що ти знаєш про ці професії? Яку користь приносять результати роботи цих людей? Познач, про яку професію ти хотів би дізнатися більше. Обведи представника тієї професії, з яким би ти хотів би зустрітися. Наступне завдання 2. Тарасів тато працює будівельником. Він знає, як виглядає його робоче місце. Що потрібно для роботи будівельника? Відповідні малюнки обведи, назви ці предмети, поясни, як ці речі допомагають будівельникові. Остання сторіночка завдання 69. Катя в голубому біля ялинки. Погляньте, будь ласка, як одягнена дівчинка. Так, одягнена дуже красиво, стильно. Як називається ця професія, хто так гарно малює? Так, це професія художник-модельєр. Щоб художником-модельєром стати, що треба мати? Так, дуже мати великий талант, фантазію, смак. Виконавши всі завдання, відправте в групу «Соняшник». Дітки, кожна професія дуже важлива. Треба і лікар, і вчитель, і всі інші важливі професії для нас. Я вам дуже дякую. До побачення, до нових зустріч!